Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитеся програму «Базарний день». І у цьому випуску ми завітали до Луцького ринку, аби знайти інгредієнти до дуже особливої, але простої страви – це борщ зі щавлю. Отож, нам потрібен щавель, картопля, яйце, м'ясо, морква та цибуля. Ми йдемо цікавитися, оскільки ж нам це обійдеться. Ну а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, YouTube канал, аби не пропустити головного та цікавого. Перший інгредієнт і найголовніше, який ми шукаємо, це щавель. Його знайти на луцькому ринку дуже просто. І ціна скрізь одинакова – це 10 гривень за 100 грамів. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас щавель?
10 гривень 100 грам.
Яка ціна у вас за щавель? За 100 грамів.
20 гривень.
За 100 грамів 20 гривень?
200 грам.
А, 200 грам. Скажіть, скільки потрібно щавлю приблизно на каструлю борщу?
Ну, це так і потрібно. 200 грамів. Смотря яку каструлю хто варить.
Ну і ще один інгредієнт, без якого не обійдеться, мабуть, жоден борщ – це м'ясо. Ми зараз у м'ясному павільйоні будемо дізнаватися, що найкраще підійде нам до борщу і за скільки ми це можемо придбати.
На щавльовий борщ дуже хороше було б взяти шинка від ноги. Вона має таку прожилочку і дасть дуже хороший навар для бульйону. І буде смачно, і тут вам косточки немає, плівочки, вона була м'ягенька, сочна і хороша.
Також один із основних інгредієнтів до борщу зі щавлю є картопля. Тут на Луцькому ринку можна придбати молоду картоплю 1 кілограм за 20 гривень. На середню каструлю борщу нам треба приблизно 3-4 середніх великих картоплини. Також тут ми бачимо цибулю, яка коштує за кілограм 25 гривень. Нам на борщ потрібна десь одна середня цибулина.
Зі щавлю то треба більше картопельки кидати. А в червоний, то ми, бо там що ж там щавиці листочки, а там бурячок, ще йде морквочка, цибулька, то там картоплі менше.
Зі щавлю більш, так.
Да. Ну, ну кілограм, навірно, піде.
Бо щавель, бачите, він
Кілограм, навірно, піде, а може і більше. Борщик, ну яка каструлька, яка сім'я.
Ну, на середню каструлю це скільки картоплин виходить?
Ну, на середній, знаю, ну, зо 6. Ну,
Скажіть, скільки приблизно можемо витратити гроші, щоб купити от на каструлю?
25 гривень кілограм картопельки.
Морквочка 30 гривень за кілограм.
Ну, то скільки тієї моркви?
Цибулька не.
Хай піде на гривнів 5, 30.
Так, скільки там моркви? Ну.
Ну і щавель гривнів 10. До 50 гривнів вистачить.
Ну.
Ну, зрозуміло, олія у вас є, там чи жир, чим ви там зажаруєте.
Ну, яєчко, ще треба бути і обов'язково сметанка, щоб була. <laughs> Обов'язково сметанка.
Ну, то тоді вже буде дорожче трошки.
І яєчко обов'язково. Хто варить, хто так розбиває. Як то?
А як, на вашу думку, вам смачніше? Розбивати чи
Я то розбиваю. <laughs> Я не люблю з вареним яєчком. Я розбиваю в кружечці і вливаю туди і розмішую. Ну і сметанка обов'язково, щоб смачненька була. Буде смачний борщ, цибулька, морквочка гарненько зажарити. Так.
сметана домашня, так?
Домашня сметанка. <laughs> Найкраще з домашньої сметанки.
Чому обираєте домашню сметану?
Ну, тому що вона завжди найбільш поживна. Тут немає ніякої хімії, і я беру сметану на торти постійно.
А скажіть, будь ласка, як часто ви варите борщі?
Борщі. Ну, два рази в місяць це точно варю борщі.
І для вас важливо, щоб сметана була саме домашня чи будь-яку?
Важливо, щоб була саме домашня, тому що це натуральний продукт і раджу всім її.
А скажіть, яку ціну тут купуєте? За скільки?
200 гривень за літру.
Кури почали линяти, яйця набагато менше почали нестися, але несуться. Хватає і для себе, і на базар ще хватає. Так що хто тримає, то і має.
Скажіть про ціну їхню.
Ну, я вам хочу сказати, для людей 60 гривень це дуже дорого. А якщо зерно купляти 8 гривень кілограм, то зовсім дешево. Так що виходить так, що ну, літом трошки легше, бо є зелень сюди, туди, то воно йде. А зимою буде воно все одно дорожче яйце домашнє. Хоча б треба три яйця.
Виходить, ми можемо витратити.
18 гривень. 18 гривень. Ні, один то дуже мало. Це хватає на, я рахую, на двохлітрову каструлю. Ну, що одне яйце, що то воно важить 60 грам. Для 5-літрової чи 4-літрової каструлі то нема нічого.
Багато хто любить додавати до борщу також і кріп. Ось, до прикладу, за такий пучок ми можемо віддати 15 гривень. Отож, ми обійшли луцький ринок. Всі потрібні інгредієнти на борщ зі щавлю ми знайшли. Тут все є, все домашнє, і на це все ми можемо витратити приблизно до 200 гривень. Всього-навсього. Отож, ласкаво просимо до луцького ринку. Тут ви обов'язково знайдете все, що вам потрібно. Ну а з вами була Христина Дричук у програмі «Базарний день».